Привіт і ласкаво просимо на реформоване мислення. Знаєте, є одна фраза, всього три слова, яка лежить в самісінькому серці християнства. Ісус – Господь. Звучить просто, правда? Але за цією простотою ховається цілий всесвіт богослов'я. І це, мабуть, найсміливіший виклик, який можна кинути будь-якій епосі, в тому числі й нашій.
Тільки вслухайтесь, наскільки це потужно. Апостол Павло, він же ж не просто дає нам якусь суху доктринальну формулу. Ні, він напряму пов'язує це визнання із самим порятунком. Це не якась, знаєте, додаткова опція для вірян. Це сама суть віри, що спасає. Визнання устами і віра серцем – це, по суті, дві сторони однієї медалі, їх не розділити.
Добре, але чому ця фраза була настільки, ну, просто вибуховою у своєму первісному контексті? І, що ще цікавіше, чому вона не втратила своєї гостроти і сьогодні? Давайте розбиратись.
Спробуйте на хвилину уявити собі перший вік, Римську імперію. Сказати «Ісус Господь» – це було, ну, це було щось набагато більше, ніж просто релігійна заява. Це був прямий політичний демарш. Це було відверте заперечення головної мантри всієї імперії – «Кесар Господь». По суті, перші християни казали – ні, не всемогутній імператор у Римі, а розп'ятий єврей з Назарету є справжнім правителем Всесвіту. Уявляєте собі зухвалість?
Гаразд, а що ж сьогодні? Здавалося б, Римської імперії давно немає, але на її місце прийшла інша, не менш потужна ідея. Це ідея особистої автономії. Сучасна культура, по суті, говорить нам «я сам собі господар, я сам визначаю свою істину». І от у цьому контексті християнське визнання знову звучить абсолютно контркультурно. Воно заявляє, що наша ідентичність і кінцева влада належать не нам, а Христу.
Окей, ми побачили, наскільки радикальною є ця заява, але щоб відчути всю її вагу, нам треба копнути глибше і розібратися, а що ж насправді новозавітні автори вкладали у це слово «Господь». Це ключ до всього.
І ось тут ми підходимо до самого серця нашої розмови. Грецьке слово, яке вони використовували, це «кіріос». І повірте, його значення набагато-набагато глибше, ніж може здатися на перший погляд.
Дивіться, на такому, знаєте, побутовому рівні «кіріос» могло означати просто «пан» або «власник». Так раб міг звернутися до свого господаря. Але для грекомовних євреїв першого століття це слово мало зовсім інше, набагато глибше значення. Воно було просякнуте історією їхньої віри.
А ось тут починається справжня детективна історія. Богословська подорож цього титулу, крок перший, було священне, невимовне ім'я Бога Яхве. Крок другий – з глибокої пошани євреї не вимовляли це ім'я вголос, а замінювали його словом «Adonai», що теж означає «Господь». І ось крок третій – це ключовий момент, коли Старий Завіт перекладали грецькою мовою, для обох цих слів, і для священного Яхве,
І для замінника «Adonai» було використано одне й те саме грецьке слово «кіріос». Розумієте? Тому, коли автори Нового Завіту, крок четвертий, свідомо називають Ісуса Кіріос, вони роблять щось просто неймовірне. Вони прямо ототожнюють його з Богом Старого Завіту. Це заява про його божественність, не більше й не менше.
Тобто виходить, що титул «Господь» у застосуванні до Ісуса має дві нерозривні грані. По-перше, це заява про його божественну ідентичність. Він – Бог. Крапка. А по-друге, це визнання його царської влади як посередника між Богом і людьми. Тобто він Бог за своєю сутністю і цар за своїм призначенням. Одне без іншого не існує.
Добре, якщо Ісус Господь, то виникає логічне питання: а над чим саме він панує? І знаєте, відповідь Біблії абсолютно безкомпромісна – над усім. Не над частиною, не над релігійною сферою, абсолютно над усім.
І ми можемо умовно розділити цю всеосяжну владу на три основні сфери. Давайте швиденько поглянемо на кожну з них, щоб зрозуміти весь масштаб. Отже, по-перше, це космічне панування. Це не так, що він створив світ, завів його як годинник і пішов. Зовсім ні. Писання каже, що він усе підтримує словом своєї сили просто зараз. Кожну секунду, від руху галактик до результатів виборів, все тримається його владою.
По-друге, є його особливе панування над церквою. І тут цікавий момент. Церква належить йому, так би мовити, двічі. Спочатку за правом творіння, як і все інше, але потім ще й за правом викуплення. Він заплатив за неї власною кров'ю, тому він є її єдиним головою і царем.
І, нарешті, третя сфера – це його панування в майбутньому, есхатологічне. Вся людська історія неминуче рухається до одного фіналу, до дня, коли його влада стане очевидною для всіх. Він прийде як суддя, і, як каже Писання, кожне коліно схилиться і кожен язик визнає, що Ісус Христос – то Господь. Це неминуче.
Окей, це все звучить дуже масштабно, космічно, але як ця величезна істина приземляється в життя звичайної людини? Адже це не просто абстрактна ідея.
Отже, ключове питання – якщо Ісус справді Господь, то що це означає для нас? Не колись там у майбутньому, а тут і зараз. Які практичні наслідки цього визнання?
І ось тут надзвичайно важливий момент, який треба зрозуміти. Визнання Ісуса Господом – це не якийсь другий просунутий рівень християнства. Це не додаткова опція для тих, хто хоче йти далі. Ні, це сама суть, саме серце рятівної віри. Віра, яка спасає, з самого першого моменту приймає Христа не тільки як Спасителя від гріха, але і як свого суверенного Господа.
Із цього випливає дещо незручний, але логічний висновок. Неможливо по-справжньому сказати «Ісус мій Спаситель», якщо ми не готові сказати «Ісус мій Господь». Ісус сам про це питав: «Чому ви кличете мене Господи, Господи, а не робите того, що я говорю?» Визнання віри без підкорення – це, по суті, порожні слова.
І ось як це виглядає в реальному житті. Визнати Ісуса Господом – це відмовитися від ілюзії, що ми самі собі господарі. Це означає, що Його абсолютне право поширюється на все. На наш розум, те, про що ми думаємо, на наші почуття, те, що ми любимо, на наше тіло, на наше майбутнє, на те, як ми витрачаємо гроші, на всі наші стосунки. Абсолютно на все. Це тотальне, а не часткове підкорення.
Є одна чудова цитата, яка підсумовує це найкраще. Немає жодного квадратного сантиметра реальності, над яким воскреслий Христос по праву не проголошує «моє». Просто подумайте про це. Жодного. Нейтральних зон просто не існує.
І наостанок я хочу залишити нас із одним питанням. Воно може бути незручним, але воно чесне. Якщо Ісус Господь усього, то якими частинами свого життя ми все ще відчайдушно намагаємося керувати самі? Де ми все ще чинимо опір Його пануванню? Де намагаємося всидіти на троні, який по праву належить Йому? Наша відповідь на це питання, мабуть, і показує справжню ціну нашого визнання віри.